В цьому відео я вам розкажу свій власний досвід, свої власні лайфхаки, які я сам винайшов, як підзаробити на новий рік, два способи пошуку квартир, і вони в мене спрацювали обидва. І третє, як я вже казав, я вийшов на роботу через 3 тижні, як сюди приїхав, без знання мови. Тому, якщо ви досі не встроїлись на роботу, я вам розповім лайфхак, як це швидко зробити і знайти собі гарну фірму, де вам буде зручно працювати. Тож, якщо вам до вподоби такий формат, авансом поставте мені, будь ласка, лайк, і якщо сподобається взагалі, то в кінці, будь ласка, підпишіться на це відео, а я буду починати. Тож почну я зараз із найживотрепещущої теми, як шукати собі квартиру, щоб її зняти. Для цього способу вам взагалі потрібен тільки комп'ютер, інтернет, і все ви знайдете. І для цього я вам вмикаю екран і буду вже розказувати, сидячи за комп'ютером.
Спосіб, котрий я вам обіцяв, використовуючи тільки Google, на прикладі Мюнхена, або, наприклад, давайте ми пошукаємо нерухомість за цим способом. Ну, наприклад, давайте там, як ви живете, наприклад, десь ось тут. Так, от таке маленьке містечко. От і в такому маленькому містечку ви хочете знайти, наприклад, собі житло. Ви в Google вбиваєте Immobilien. Ось у мене вже тут приготовано воно. От. І Immobilien – це нерухомість. Тобто Google відобразить вам всі агенції нерухомості. Таким чином, ви бачите, вже у нас є красні цяточки, і тут у нас є цілий список імобілінів, котрі тут. Тобто в цьому маленькому городку 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 агенцій нерухомості. От, і ви, значить, берете, наприклад, ось, яка там за списком йде у нас перша, ось вона тут знаходиться. І ви копіюєте її назву і відкриваєте Google документ. Давайте зроблю трошки так. Ага. От. Google Docs, і тут можете тут табличку зробити так для назви, тут для емейлу і тут ще для телефону. От, і, значить, тут ви вбили назву. Далі повертаєтесь сюди. У нас тут є, можете адресу, ну, щоб потім мало ли що вам вона знадобиться у окрему ячейку. Так, і далі повертаємося, що у нас тут є по контактах. У нас є контактний номер телефону, його копіюємо обов'язково. Обов'язково всю інформацію розміщуйте завжди у окремих ячейках. Це потім вам зекономить час. І, звісно, так, є в нас сайт. Значить, копіюємо сайт цей. Звісно, робимо так ще тут ось нову ячеєчку. І, можна сказати, переходимо. Давайте на цей сайт у новій вкладці. Я би рекомендував вам робити, щоб тут нічого в нас не зачинилося. Тож, перейшли в новий, на тут, і тут, значить, ця агенція, і от ми переходимо одразу в контакти. І у нас тут є найважливіше. Тобто тут є у нас email, котрий ми також копіюємо.
І, значить, у нас, значить, есть. Все, і у нас виходить така табличка. Значить, у нас назва, адреса, номер телефону, сайт і імейл. І таким чином ми вбиваємо, робимо всі-всі-всі. От бачите, мабуть, тут навіть сусідні, тобто ви можете обдивитися, тобто всі там місця недалеко, тобто ви можете їх знайти і собі в базу вбити. І що робите ви потім? Потім у вас є така база, і ви, відповідно, пишете імейл, де ви кажете, що ми там такі, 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 шукаємо квартиру, нам потрібна квартира така, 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 оплата там через джоб-центр, всі діла. Тобто робите правильне, таке гарного листа одного. От, і далі просто що робите, у вас, наприклад, тут 50 агенцій нерухомості, і берете і розсилаєте усім цього листа. І от я вам обіцяю, що один з 50 або там 5 з 50, 10% вам точно відповідь якусь нададуть. І вірогідність того, що там в них знайдеться квартира, теж дуже є висока. От. Тому ось це ось такий вам лайфхак, як це робити. Інший спосіб далі ми йдемо, коли ми розіслали, ми беремо, купляємо на пошті собі тих самих 50 конвертів, і в нас є адреси, і все це, як ви знаєте, у Німеччині вони люблять дуже паперові листи, і берете, друкуєте оцього гарного листа і теж відправляєте по почті. І я вам теж гарантую, ось цей спосіб із відправкою по пошті, це вам ось так ви зробите, і ви 100% знайдете квартиру, куди вам заселитися. Це просто не може такого бути, щоб ви не знайшли квартиру. Ось так просто. Тому що на всіх оцих спеціалізованих сайтах, я вам чесно скажу, скільки ми з дружиною не шукали, нічого такого не вийшло. От, тому ось вам такий лайфхак.
Другий спосіб — треба буде більше прогулятися, тому що це робиться пішки, але таким чином ви виявите саме ті імобіліни, ті агентства нерухомості, котрі працюють тут рядом, і ви зможете сфокусуватися на них і, скажімо так, достукатись до них і, можливо, таки виняти собі квартиру.
Якщо ви бачите ЖК або багатоквартирний будинок, навіть у невеличкому місті, ви до нього можете підійти і або біля під'їзду, або в самому під'їзді ви таку об'явку побачите. Там ви побачите назву Іммобіліна, це агентство нерухомості, котре зазвичай обслуговує цей будинок. І таким чином ви будете знати, що у цього Іммобіліна є будинки, котрі вони обслуговують, і в них багато є квартир під здачу. От, тому що в Німеччині люди не займаються так, що одну квартиру здають. Вони її віддають в Іммобіліна, і Іммобілін вже займається цим. А є люди, у котрих там багатоквартирні будинки є, і вони також віддають їх у
Immobilien на обслуговування. І тому таким чином можна знайти конкретно потрібний Immobilien, котрий вже можна сконцентруватися і туди навіть сходити, познайомитись і спитати, чи нема там у них квартирки зайвої під зйом для вас. Ось такі вам два способи пошуку квартири. Якщо вам було цікаво та корисно, будь ласка, напишіть в коментарях, цікаво почитати, що ви думаєте стосовно цього. А ми переходимо до пошуку постійної гарної роботи. І оцей спосіб дуже подібний до того, як шукати собі квартиру. В принципі, теж його можна розділити на дві частини. Це перша, це яка буде робитися пішки, і друга частина, звісно, через Google карти. Тож давайте більш детально я зараз про них розкажу. І от часто ви на вулиці, коли гуляєте, бачите ось такі пілони із фірмами. Я вам зараз фотку покажу більш детально. От, і берете просто гуляючи у себе у своєму рідному місті, там де ви вже живете, там чи в лагері знаходитесь, чи вже там квартиру знайшли, неважливо. І просто фотографуєте ось ці пілони. Це пілони, на котрих зображені фірми, котрі знаходяться там в цих будівлях, там, або там поряд, десь поряд ці будівлі, ну, фірми ці є. Це означає, що офіси цих фірм знаходяться тут, і вам буде досить зручно добиратися до цих фірм, тому що ви вже пішки прогулюєтесь біля них. І таким чином ми гуглимо всі ці фірми, додаємося через LinkedIn, знаходимося так само через Google їхні всі контакти, і так само розсилаємо повністю своє резюме Lebenslauf, і так само присилаємо цей Lebenslauf також по пошті, тому що це діє набагато краще, як ви знаєте, у Німеччині. Ось такий ось вам лайфхак.
Це вже такі нехитрі, але я вам чесно скажу, дуже дієві способи. Тому що я особисто пробував знаходити роботу через Stepstone та інші спеціалізовані сайти для пошуку роботи, і там взагалі галіма, нічого там цікавого мені, крім спаму, не надходило. Тому ось цей спосіб дієвий, саме за таким способом я знайшов свою першу роботу. Тому беріть і напишіть в коментарях, чи було вам корисно це. І от переходимо в кінці, як же ж під новий рік швиденько підзаробити. Тут все дуже просто. Ви заходите на такий сайт, як Kleinanzeigen.
Це справжня находка для всіх українців, це як OLX, але німецький. І він працює набагато краще, тому що тут багато чого, ну, краще. Побачите, покористуєтесь, тут можна продавати свої БУ речі, купляти, тут багато чого цікавого є, можна знайти там велосипеди, комп'ютери, все, що вам потрібно. От, і точно так же можна зробити, можна так само знайти собі міні-джоб за 5 хвилин. В мене це займає. Тобто ви вбиваєте міні-джоб.
Все, готово. Тобто тут ми пишемо там, де ми хочемо її знайти, тобто можемо своє містечко вбивати там, і відповідно ви будете бачити всі для вас предложення по міні-джобу. От і тут, от бачите, міні-джоб. Що таке міні-джоб? Це 520 євро вам будуть платити за 40 годин роботи. Тобто міні-джоб — це завжди 40 годин роботи, і це завжди 520 євро. Тобто це стандарт. І таким чином ви можете знайти собі роботу. Бачите, можна потаксувати 40 годин, можна газети порозвозити, можна де це тут помічником в магазині по ранках попрацювати, можна вдома десь попрацювати, можна в Бакараї, в булочній десь попрацювати, і так далі, і так далі, і так далі. І ви, коли собі знаходите те, що вам потрібно, ви там не церемонитесь про те, що ой, одному написав і все, чекаю відповідь. Ні, ви отак в новій вкладці, там, заінтересувало в новій вкладці, заінтересувало в новій вкладці. І одразу ось воно є, почитали, що це за робота, і пишете. Я вам рекомендую в записниках зробити собі стандартне повідомлення для людей, один раз його написати, щоб не кожного разу всім писати. І отут, відповідно, вже пишете повідомлення, і вам вони досить швидко відповідають. В принципі, в течение одного чи максимум там 2 днів вам відповідь прийде. Але дуже часто я там, наприклад, коли ось остання робота мені була потрібна, я прокинувся, ми з дружиною побалакали, так, треба вийти мені на роботу ще одну, ось там на пару місяців, і що я прямо не встаючи з постелі, знайшов собі міні-джоб, і поки ще навіть ще не встав, мені вже прийшла відповідь, і я в 12 годин того ж дня вже був на співбесіді, і через 2 дні я вже вийшов на цей міні-джоб, і хоча це було там десь 15 число, ну, але я все одно встиг відпрацювати 40 годин і отримати свої 520 євро додаткових.
Цей спосіб взагалі 1000% дієвий, тому що за допомогою цього способу я, наприклад, міняв свої міні-джоби або там уходив з міні-джоба, коли мені потрібно було там додаткові там 500 євро, мені не вистачало в місяць. Я знаходив собі ще одну роботу, там виходив там на 2 місяці, на 3 місяці, там на місяць, якщо там перед Новим роком вам потрібно. Тому цей спосіб просто 1000% дієвий. Тим паче, що міні-джоб можна знайти дуже-дуже-дуже поряд. Тож вам буде зручно, вам не потрібно буде витрачати багато часу на роботу, і це мінімізує, скажімо так, ваші витрати в часі на цю роботу. Тому тримайте і напишіть в коментарях, чи це вам було цікаво і корисно.
Тож такий сьогодні нестандартний випуск у нас трошки за екраном, за комп'ютером позадротілі, але без цього нікуди. І я вам розповів сьогодні не десь щось прочитане, а свій власний досвід. Тому я вам ручаюсь за дієвість цих способів, воно дійсно працює. І ви мені ще повинні будете пообіцяти, якщо ви знайдете собі роботу або міні-джоб, ви повинні 10% задонатити на ЗСУ. Ось така в мене сьогодні інвестиція у вас та в нашу перемогу. Якщо вам сподобалось, підпишіться та поставте лайк. А з вами був Ященко Антон і канал Без води. Побачимося завтра.